На Рівненщині спостерігається тенденція до зниження захворюваності на активні форми туберкульозу. Про це наголосив обласний фтизіатр Рівненщини Микола Ординський. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році на цю хворобу занедужали на десять відсотків менше людей, ніж у дві тисячі тринадцятому.
десять відсотків.
Такі питання обговорили під час круглого столу, присвяченому Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом, який відзначається двадцять четвертого березня.
Туберкульоз вже сьогодні становить національні то хворий опасний Демидівський район, Муйвський район. Тобто один рік, як хвиля йде, один рік йде вверх, через пару років воно піде вниз. Так само і ми наблюдаємо зараз не тільки в нашій області, по Україні, що туберкульоз і по іншим регіонам йде наче на спад.
На сьогоднішній день Україна займає одне з чинних місць по захворюванні на туберкульоз.
Напруга плюс військові конфлікти. І плюс по місту і по селу, но переважає палички, то хворий опасний при розгляді через деякий час стресова ситуація і хворі, це люди працездатного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Якщо у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні було зареєстровано дев'яносто п'ять хворих на сто тисяч мешканців, то у цьому році п'ятдесят п'ять. Щодня у світі реєструється близько тридцяти восьми нових випадків. Серед тих, хто хворіє, люди, у яких є шкідливі звички.
Серед тих, хто хворіє, це легеневі хворі, які палять, це п'ятдесят відсотків. Це ті, які зловживають алкоголем, це тридцять відсотків, це наркомани три відсотки і п'ять відсотків це ті, які перебували у місцях позбавлення волі.
Щогодини в Україні на туберкульоз хворіє чотири людини, з яких один хворий помирає. У Рівненській області в день виявляється два-три хворих на туберкульоз, то у рік майже шістсот хворих. Найвищий показник захворюваності на Рівненщині, а це майже вісімдесят один відсоток зі ста, був у дві тисячі п'ятому році. На сьогоднішній день захворюваність на туберкульоз переважає у сільській місцевості. За словами лікарів, ризик захворюваності зростає при...
Інфікування зростає при збільшенні тривалості контакту з збудником, зменшенні розмірів зони контакту і поганій вентиляції.
У зв'язку з тим, що ризик захворюваності йде на спад, більш як двічі зменшився показник захворюваності на цю недугу серед дітей віком до чотирнадцяти років.
Харчування. Діти не, не, не Б Ц Ж.
У дві тисячі чотирнадцятому році на облік взяли лише п'ятнадцять дітей, сім підлітків і вісім дітей.
Відповідно, якщо дитинка...
Важких захворювань не було, але є одна проблема.
Але турбує те, що все-таки ми почали виявляти у, у підлітків переважно, це є деструктивний, бацилярний туберкульоз з розрушенням легеневої тканини, з виділенням е, мікобактерій туберкульозу, які теж в свою чергу заражають навколишнє середовище. І плюс до того це є в цьому році у нас виявлений первинний мультирезистентний туберкульоз. Дитина взагалі не з контакту, дитина, ми навіть не знаємо, де він міг такий мультирезистентний мутований туберкульоз знайти.
На десять відсотків.
Найкращий захист дитини від захворювання на туберкульоз – це вакцинація Б Ц Ж при народженні і Б Ц Ж ревакцинація у сім років.
Туберкульоз вже сьогодні становить національну десять відсотків. Туберкульоз вже сьогодні становить національну палички, то хворий опасний генії туберкульозу хворий.
Дуже важливим захистом дитини у ранньому віці є грудне вигодовування. Хоча, як зазначає дитячий фтизіатр, не потрібно забувати й те, що діти ростуть і теж потребують захисту.
За рік хворий Демидівський район, Муйвський район.
Раціональне харчування, режим дня, відпочинку, Праці і фізич-, фізичного навантаження, і відповідно сидіння біля комп'ютера.
Щоб уберегтися від захворювання, лікарі радять постійно провітрювати приміщення та систематично проводити вологе прибирання. При розмові зі співрозмовником не наближатися ближче, ніж на один метр, а також вести здоровий спосіб життя та своєчасно звертатися до лікаря при виникненні будь-яких захворювань.
Інфікування зростає при збільшенні.
Як зазначають медики, при ранньому виявленні захворювання і правильному лікуванні туберкульоз виліковний. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.